Доброго дня, мої шановні глядачі. Прочитала новину, що у січні дві тисячі двадцять четвертого року не буде проводитися індексація пенсій для людей. І взагалі я раніше читала, що буде зменшення пенсійних нарахувань суми. Давайте подивимось, що відбувається з пенсійною системою. Ну, тут показано так, от допомога для людей, е, грошова допомога для людей, які неї потребують, е, тут якось нетрадиційним засобом вона зупиняється. Нетрадиційним це от є щось таке сіре, приховане, невідоме, або не таке, як не, неоправдане, скажімо так, неоправдане. Воно блокується, зупиняється. Будемо розбиратися, що це таке. Ну от королева ресурсів і король жезлів. Тобто це іде стратегія, куди вкласти гроші, як вкласти. І тут сімдесят сімдесят п'ять відсотків тільки ресурсів, які вони можуть виплатити. Дивіться, сто відсотків для повної виплати в них немає, в них є тільки сімдесят п'ять відсотків, які вони хочуть поділити на всіх. І в результаті цього, в результаті цього може бути пенсія така сама, як і була на фоні зростання цін, що іде, в свою чергу, її знецінення, знецінення. Або е, будуть нараховувати менше. Ну, бачите, тут е, є якісь приховані, якісь приховані, е, скажімо, методи, методи дії стосовно пропозиції тої пенсії, стосовно надання тої пенсії в повній мірі, в якій вони в повному об'ємі, скажімо так. Ну, давайте подивимось, в чому справа, чому е, така критична, ну, бачите, між собойчик там якийсь, іде якась протидія. Зараз будемо дивитися. Е, чому така критична ситуація виникла з пенсіями для українців? Чому?
А тому що іде багато наслідків для, скажімо, багато причин для блокування, іде об'єднання, ну, скажімо так, одні наслідки. Знаєте, от проблеми як сніжником зросли, і, в свою чергу, це зупинилося. Зупинило той потік, потік е, грошей, виплат. Так, дивимося, дивимося. Он. Дивіться, якось так розставлені пріоритети не дуже добре. Шістка жезлів перевернута. Це от пріоритет другого плану, так? Коли іде гроші не в ту степь, скажімо так. Королева, ой, це принцеса Пентаклів перевернута, тобто це іде вкладання грошей не туди, куди потрібно. Купування не того, що потрібно. Ну, таке, от, знаєте, інфантільне застосування грошей. Ну, і це, в свою чергу, зупинило, зупинило е, планування виходу із скрутної ситуації. Знову кажу, застосування грошей не за планом, ні в ту степь. І це, в свою чергу, як причину зумовило сумніви, сумніви і планування, або планування і сумніви стосовно того, як вийти з цієї ситуації. Щодо наслідків, це іде зараз, скажу. Ну, я вам хочу сказати так, що там було за хитрістю розблоковані хитрі методи, хитрі методи, як покращити своє життя. Е, ну, тими, через руки яких ці гроші проходять. Як покращити, як із ситуації невідомості і токсичності, от в цій ситуації війни, тобто спроба відмахнутися від проблем, І покращити своє життя. Тобто, знову ж таки, йде відсікання, відсікання минулих проблем. Ідеться, знову ж таки, емоційна неврівноваженість, коли людина бачить гроші, таку суму, вона не може втриматися від спокуси покращити своє життя. Ну, бачите, тут він, йому класно. Зупинити систему, зупинка. Тобто, знаєте, щоб жити на широку ногу. Менше треба красти. І з вірою в майбутнє, щоб минуле не тягнуло за собою майбутнє. І блокують, як блокують? Зупиняють поток, зупиняють на свою користь, контролюючи, контролюючи безперебойний. Ну, апетити їм треба зменшити, я вам так скажу. Тишком-нишком. Їм треба зменшити апетити. Так, тобто, бачимо, так, дійсно буде якось воно призупинятися і нетрадиційними методами, тобто якось якісь відмовки будуть говорити, чому не підвищують або чому зменшили. Ну от якось так. Будуть, знаєте, робити так, щоб люди не знайшли відповідь на це питання. А насправді треба зменшити свої апетити з тими будуваннями, спроба відстояти і контролювати гроші, беручи перевагу у якихось ілюзорних будуваннях. Ну от, бруківки, ремонти, які призвели, призвели до такої стагнації.
Розсипання грошей. Немає грошей от, вкупі. Їх розтаскали. Так, і давайте по ітогу подивимось, чи е, все ж таки ця, систе... ця ситуація з ця кризова ситуація з пенсійними нарахуваннями, вона вирішиться в позитив для людей. Ну, скажімо так, будуть, будуть робитися перевірки, перевірки і з метою, щоби, щоби той фонд пенсійний існував. Закрити шляхи для сумнівів на користь цього пенсійного фонду. Закрити крадіжки. Ну, от будуть робити якісь, от на якийсь момент воно буде зупинено, так, для того, щоб зробити перевірку. Ну, там будуть незвані гості. Незвані гості будуть в тому пенсійному фонді. Будуть перевіряти все, що там робиться. В такому плані. От в невигідній позиції будуть оці, хто там махлює, перед незваними гостями. Пенсійний рух рухається, зупинку втрати того, що не дає можливість бути в тонусі. Зрозуміли, так? Це мається на увазі, будуть вони намагатися стабілізувати цю ситуацію з втратами грошей, які не дають змогу цій системі перебувати в тонусі. Ну, тобто, ну, бути спроможною функціонувати. Так, я правильно розумію, будуть перевірки там. Будуть перевірки там. Будуть там такі перевірки внутрі. Я вам говорю, це буде для них така, такі е, кошмарні ночі для тих е, працівників пенсійного фонду. Ну, от в самих верхах мається на увазі.
Що мама не горюй. Неочікувані. Неочікувані і при тому такі з пропозицією до звільнення. З пропозицією до звільнення і втрати, ну, не, ну, как би, якби, втрати імунітету до захисту. Тобто, я маю, мається на увазі, що без права поновлення через суд. Ну, хтось же ж може нажалітися, піти подати в суд, що а ось, а от мене звільнили незаконно, тут буде без права, без права захищатися судовим. От якось вони так зроблять. Покарання. Король мечів перевернутий, це покарання іде. Жорстке покарання. Оцих всіх мнімих професіоналів звільнять, вони уходять. Ну, тобто там буде якась така ситуація із звільненням людей, із втратою крісел. Ну і окрім того, знову ж таки, якщо покарання, це може бути навіть і е, втрата опірності до захисту, можливі навіть ще і е, кримінальні справи, бо, знову ж таки, лицар мечів, це він справедливий, перш за все. Він справедливий. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!